Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіони на перегляд розкладу пасіанса на місяць серпень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас півпали. Ось тут МАХ. Це допомога друга в якихось ваших важливих справах. Ось тут карти Таро. Вони показують необхідність вибору, а також прийняття важливих рішень. Ось тут зіронька, вона показує виконання вашої важливої мрії. Магічна куля розповідає про те, що попереду позитивні зміни. Ось тут планета місяць, вона показує Є якесь хвилювання, а також тривогу. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Для тих, хто дивиться вперше, нагадую, що у нас три розклади. на Початок місяця середину та завершення, а ми прямуємо на другий розклад. Знак зодиака Скорпіони місяць серпень 2025 рік. Замок, закрита дорога, тупік Середини місяця. Зверніть на це увагу, якщо ви кудись хотіли їхати. Ось тут гребінець. Він показує тихе спокійне життя. Це начебто все? Ось тут, друзі, павук він показує плітки. Не звертайте увагу ні на яку інформацію, котра вам здається. Підозрілою або якоюсь образливою. А ми прямуємо далі на третій розклад. Знак зодіака Скорпіони, серпень 2025 рік. Ось тут у вас рибка, вона показує поповнення в родині. А також знову карта МАХ. це допомога друга. Зверніть увагу, можливо, друг вам буде в чомусь допомагати робити якусь справу. Наприклад, а потім в середині місяця поїде в відпустку, а потім знову повернеться для того, щоб ви могли завершити вашу справу. Ось тут метелик, він показує якусь зраду. Скорпіони можуть стійко переносити якісь негаразди, завжди знають, що робити, саме тому мають якийсь запасний вихід, додаткові варіанти. Сьогодні ми з вами на колоді колос року подивимось для знаку скорпіонів. Застереження колосу фортуни та порада, двічка пентаклів. А також сьогодні з нами колода Таро мінерали також дає свою пораду на серпень для всіх знаків зодіаку. За Саме зараз мінерали для скорпіонів на серпень. Лазуріт, лапіс лазулі. Що можу сказати, друзі? Застереження колесо фортуни. Як ви знаєте, це старший аркан, це дуже гарна, потужна карта. Чому саме вона випадає в застереженні? Треба добре подумати та зробити певні висновки. Можливо, вам не треба хотіти від життя все і одразу. А порада саме з цієї версії, майте собі якусь гармонію, якусь невеличку гармонію та будете щасливі. А якщо, наприклад, подумати таким чином, що не зламайте собі успіх якимись своїми діями, то це також може означати застереження колесо фортуни. Двоєчка пентаклів в параді може показувати мінімальне здоров'я, стабільне, але мінімальне. Тобто не, не перетруждайтесь, майте, час, майте якийсь час на відпочинок для того, щоб ви себе добре почували. А також маленькі фінанси, тобто або їх треба розподіляти, або розраховувати на те, що можуть бути зарплата менше, ніж в звичайний період. І у нас з вами залишається лазуріт. Дивіться, хто сам читає англійською. А я вам зараз зачитаю українською. Прозріння або досвід це те, що змінює життя. Це час великих благословенних змін для вас, і Бог підтримує вас на кожному кроці. Зверніть увагу, друзі, все, що ви робите, воно все буде. Зроблено правильно, старанно, як зазвичай це роблять скорпіони. А результат може бути бути або не бути, такий, як ви собі запланували. Головне не розчаровуватися. Сподіваюсь, вам було цікаво, зрозуміло. Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Зовсім скоро розклади на новий тиждень не пропустіть.